Амфетаміни, психостимулятори, галюциногени Л С Д – це зазвичай ті види наркотичних речовин, з яких розпочинають шлях до наркотичної залежності. Чому різні види спиртних напоїв по-різному впливають на людину? Та чи правда, що жіночий алкоголізм страшніший і важче лікується, ніж чоловічий? Про це та про інші види залежностей, їхню профілактику, маршрут пацієнта, психологічну допомогу алко- та наркозалежним, а також про існуючі медичні послуги в цій сфері ми поговоримо з генеральним директором Чернівецького обласного наркологічного диспансеру Віктором Олексійовичем Самсонюком. Добрий день, Вікторе Олексійовичу. Я рада вас бачити. Я знаю, що в наркологічного диспансеру в Чернівцях є два приміщення. Розкажіть, де ми зараз знаходимося з вами і які медичні послуги тут може отримати потенційний пацієнт?
Доброго дня. Наркологічний диспансер був створений п'ятдесят, більше як п'ятдесят років тому для надання наркологічної допомоги населенню Чернівецької області. І в ті часи питання і проблеми, які виникають внаслідок вживання алкоголю і наркотиків, звичайно, значно відрізнялися від того, що відбувається тепер. Ми є спеціалізованим, вузькоспеціалізованим закладом, який працює в сфері охорони психічного здоров'я. Наш напрямок – це адиктивна медицина або медицина залежностей. Наші пацієнти здебільшого це молоді люди, які в силу тих чи інших обставин почали вживати алкоголь чи наркотичні речовини, чи занадто багато вживати снодійних засобів. Ми допомагаємо їм позбутися цієї залежності або хоча б якось врівноважити свій психологічний стан. Тому в нашому штаті дуже багато і психіатрів, і психологів, і клінічних психологів, і наркологів, інших вузьких спеціалістів ми долучаємо до цих проблем.
А скажіть, наскільки часто звертаються з ігровою залежністю і чи зловживають лікарськими знеболювальними препаратами?
Останні десятиліття людство занадто швидко почало переходити в цифрові технології і в інтернет-простір. І цей віртуальний простір, він насправді створює дуже багато цивілізаційних ризиків і проблем, особливо для молодих людей. Починаючи з мобільних телефонів і закінчуючи інтернет-іграми, від чого молоді люди іноді стають залежними настільки, що вони не обходяться без послуг психолога, психіатра, нарколога. І тому, на жаль, мені здається, що в Україні повинен цей напрямок розвиватись значно швидше, оскільки проблема фахівців, які працюють саме в галузі адиктивної медицини і ігрової залежності, інтернет-залежності, залежності від мобільних телефонів, особливо в дитячому віці, це дуже серйозна проблема, на яку, на жаль, ми поки що не звертаємо уваги, а вона дасться знати, як кажуть на Буковині.
Олеже Тадеушевичу, я хочу з вами поговорити про госпіталізацію пацієнтів. Скажіть, будь ласка, у вас е, лежать тільки люди в, так би мовити, гострому стані, чи можна також лікуватися планово чи амбулаторно? І яка приблизно тривалість лікування, мінімальна, максимальна?
Ну, у нас можна лікуватися і в гострому стані, і планово, і амбулаторно. Ну, все залежить, наскільки ми пацієнта виведемо з стану гострої інтоксикації, і потім реабілітація, яка може зайняти від декількох днів до, до місяця і більше.
Чи можуть госпіталізувати, покласти на лікування людину примусово, тобто без її згоди, якщо вона шкодить собі чи оточуючим?
Ну, для цього треба рішення суду.
Є така думка, що жіночий алкоголізм, він страшніший і важче лікується, ніж чоловічий. Це правда? Ви теж це спостерігали?
Лікується він важче, тому що жінки більш емоційні, менше себе контролюють. Якщо алкоголізм у жінки вже виплив на поверхню, його бачать, значить вона його вже років сім, вісім, дев'ять приховувала.
Чому е, різні види спиртних напоїв по-різному впливають на людину? Тобто одні викликають сонливість, інші – агресію, треті викликають збудженість. Чому так?
Ну, це залежить від особливостей нервової системи. Деякі люди стають агресивними, збудженими. І чим триваліше триває алкогольна залежність, тим більше людина стає агресивною, збудженою в стані сп'яніння. На початкових формах дуже типово людина вип'є та й спить. А якщо вона вже зловживає вже три, чотири, п'ять років і більше, дуже типово, що вона шукає собі бійки, агресію.
Пане Вікторе, як ви себе почуваєте?
Так, у плані залежності абсолютно чудово.
Ви до цього були в зоні бойових дій?
Так.
А скільки часу?
Більше року.
І сюди потрапили нещодавно і лікуєтеся від алкогольної залежності, наскільки я розумію, так?
Так. Як такої сильної залежності не було, ну, вже пішов на дембель по возрастній категорії, шістдесят років. Я був колись і в Маріуполі, я дивився, як люди, навіть не люди там такі, що вони вже, ну, безвихідь мають, а люди навіть солідні, ну, випило, його обминуть. А тут, в Чернівцях, тут в Чернівцях, тут просто відношення, а особо відноситься колектива. Медичні працівники. Можна пошуткувати з ними, любі питання сказати. Але вони свою роботу дуже знають чітко.
Скажіть, будь ласка, про умови перебування.
Чудові. Чудові. Чисто.
Все, що ви потребуєте, всім забезпечують?
Даже, даже хлопці, які, які лікуються, стараються колективу чимось допомогти.
Я впевнена, що ваше лікування буде успішним, і ми вам бажаємо одужання, швидкого одужання.
Дякую вам.
Бранашко Ярослав Семенович, психолог обласного наркологічного диспансера з дев'яносто четвертого року. Так я був тут фельдшером, ну і так поступово там навчався і став психологом вже <laughs> дванадцять років.
А скажіть, ось алкоголізм, наркоманія – це хронічні захворювання з рецидивуючим характером. Тобто, якщо лікувати, то хвороба не повертається, але, але власне, мабуть, це неможливо вилікувати. Чи це міф? Чи це правда?
Ну, як мені казали, візьмемо наркозалежних, вони приводили два приклади, по яких дійсно можна ви-, як, відмовитися від наркотиків. Це або що станеться з твоєю сім'єю, і ти так переступиш через себе, не за своє здоров'я, а тільки через когось близьких рідних. Або інша залежність, наприклад, релігія, дуже часто це. Так, що вилікуватись, буває утримання, утримання десять і двадцять років. Це хронічне захворювання, яке не виліковується, як би так сказати.
Багато людей зловживають алкоголем, але ж не всі стають залежними від нього в тому розумінні, що їм потрібно лікуватися. Тобто, де ця межа між алкоголіком і просто любителем випити? Тобто, на які симптоми, на які ознаки потрібно звернути увагу і що повинно насторожити рідних родичів?
Ну, це більше до лікарів-наркологів, але так можу сказати, що людина, яка вже там більше двох-трьох разів на тиждень починає вживати алкоголь, починає, ну, так зване, поправлятися вранці, знімати такий от стан цей, то це вже треба бити дзвони, да, що давайте, треба йти до лікаря, консультуватися. В цей час, до речі, легше всього можливо відмовитися і зупинитися.
Я вас ще хочу запитати про профілактику нарко- і алкозалежності, тому що ми знаємо, що лікуватися і боротися – це дуже важкий шлях і часто енергозатратний процес. Тобто, як це попередити?
Якщо зробити профілактику у вигляді виховання, починаючи з сім'ї, суспільства, на роботі, ну, скрізь має бути такий здоровий спосіб життя, ну, не знаю, сімейні цінності якісь там. Це в першу чергу, і це раніше було, воно працювало, пам'ятаєте, там, ну, да, скажімо, Радянський Союз, були кабінети там, воно було трошки недобре зроблено, але воно працювало хоч трошки. Зараз цього немає, на жаль. І це зупиняється тільки на нашому такому наркологічному диспансері десь, або на якихось лікарях-сімейниках, отак, на жаль. Але профілактика має бути, особливо у шкільних закладах, я думаю, це обов'язково.
Вітаю вас, пані Вікторія. Я почну з такого питання, напевно, досить очікуваного. З якими захворюваннями і залежностями найчастіше звертаються до вас?
До мене найбільше звертаються люди в залежності, це наркотичні залежності, безпосередньо, коли вже втрачають такий, скажімо, сенс життя, коли вони втомлюються Від пошуків на вулиці, вуличних наркотичних речовин. Вони розуміють, що це їх затягує все далі, тягне за собою кримінальну відповідальність і позбавлення волі, і вони звертаються вже до нас. І відповідно вже тоді ми ведемо з ними розмову, знайомимося і спрямовуємо на обстеження. Потім виставляємо відповідно вже діагноз і беремо на програму замісної терапії, яка в нас є. Програма замісної терапії – це є програма, яка дозволяє людям в залежності бути соціально активними. І люди ці не шукають нічого на вулиці. Вони знають, що вони можуть отримати препарати, де стабілізація стану відбувається, і це покращення їхнього загального способу життя.
Ось стосовно цих медикаментів. Вони всі входять до національного переліку лікарських засобів, чи, можливо, є випадки, коли пацієнт сам змушений за них заплатити?
Ні. Це є, надається препарат нам від Альянсу, відповідно, через Центр громадського здоров'я, де є два препарати, які отримують пацієнти замісної терапії. Це є метадон, метафін, бупренорфін. Два препарати опіоїдного ряду. Відповідно, для того, щоб отримати ці препарати, пацієнти обстеження проходять, і тоді вже, відповідно, приділяється момент, який препарат для них буде набагато кращий і краще для їхньої стабілізації стану.
Скажіть, будь ласка, перебування в наркологічному диспансері – це обов'язково відразу облік, чи законодавство дозволяє лікуватися анонімно? Бо ви ж розумієте, що насправді багато людей роблять все можливе, щоб, так би мовити, не засвітитися в закладах такого типу для уникнення людського осуду.
Ми зараз перебуваємо на етапі реформування охорони здоров'я в Україні в цілому. Ви знаєте, що Національна служба України, ен це зе у, зовсім змінила підходи до роботи з клієнтами, з пацієнтами. І через те фактично ніяких обліків зараз не ведеться ні в психіатричних закладах, ні в наркологічних закладах. Але е, факт реєстрації звернення пацієнта до будь-якого фахівця, так само як до лікаря-психолога, до лікаря-психіатра, до адиктолога, до лікаря-нарколога, він залишається. Тому насправді інформацію про е, стан психічного здоров'я пацієнтів ми ніколи нікому не надаємо, тільки самому пацієнту. Тобто ми гарантуємо повну конфіденційність і повну анонімність звернення до нас по допомогу чи за консультаціями. Хто би не звертався в будь-який час, цілодобово у нас є постійний телефон, так звана гаряча лінія, І на сьогоднішній день ми бачимо, що це дуже важливо, і наші працівники чітко дотримуються цієї, цієї вимоги. Так звані чутливі дані щодо стану психічного здоров'я, вони не підлягають розголосу ні за яких обставин, тільки за згодою самого пацієнта.
Чи передбачена певна програма реабілітації для людей, які лікувалися від алкоголізму чи наркоманії?
Ну, на жаль, такої програми загальнонаціональної української немає. Більше того, наскільки мені відомо, навіть державних реабілітаційних центрів для залежних від алкоголю чи наркотиків в Україні немає. Дуже багато приватних, напівлегальних чи таких, що працюють взагалі нелегально, центрів дуже багато. Ми знаємо їх, напевно, кілька тисяч є. Але це не наша компетенція і їхня діяльність не входить до нашої сфери впливу. Хоча вони насправді потрібні, тому що в європейських країнах в усіх основна реабілітація проводиться в реабілітаційних центрах. Психологічна, соціальна, медична в тому числі. І ми, я думаю, що ми до цього прийдемо, ми від цього не зможемо уникнути.
Віктор Олексійович, ви робите нелегку роботу, подекуди навіть дуже важку, оскільки маєте справу з залежностями, які, очевидно, лікуються важко. Ми вам бажаємо успіху у вашій роботі.
Дякую вам за вашу роботу і надіюсь на подальшу співпрацю. Дякую.